Виконання вироку суду, постанови суду чи іншого рішення суду стосовно осіб, засуджених до громадських робіт як кримінального, так і адміністративного стягнення, які здійснюють, стаття 56 Кримінального кодексу України. Ну і там розпис такий, які статті. А йдеться про що? Йдеться про те, що так і минулого року були в нас люди, які мають якісь там штрафи чи ще щось. І те, що штрафують їх, те одне, але їх направляють до нас на громадські роботи. Ну, були в нас, що робили і біля сільської ради, і на будинку культури, і навіть працювали, коли ми туалет будували там.
І на цвинтарі також були.
Так, і на цвинтарі були. Я думаю, що тут нема чогось такого, і ми підтримуємо це, щоб воно рішення. Тут те саме рішення, що і минулого року було. Тут нічого не змінилося. Так, які будуть зауваження, пропозиції? Немає. Давайте я ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався, одноголосно.
Ну, тепер заяви.
Давайте шосте питання. Розгляд заяв громадян.